Розігрувати. Ми зараз будемо розігрувати місце на тату-фестивалі. Тату-фестиваль у Львові буде відбуватися у нас 30 вересня, 1 жовтня, 2 жовтня. Рахуйте, 2 місяці буде тривати цей тату-фестиваль з вересня по жовтень. Ну і запрошую під ваші бурхливі оплески. Людина Бог, людина Творець, людина, яка створила цей прекрасний фестиваль, Леонід Тимошицький. Скажи, будь ласка, дякую всім мікрофону.
Дякую всім, сказав мікрофон, але це ще не головне. Є ж всі номерки, і вони всі не підроблені, є наліпки з кожної сторони, а з іншої сторони пан Богдан сам особисто, от показуючи, написав маркером, не знаю, заморачуючись, ну, цифри від 1 до 14. Чому 14 розказую? Тому що, ну, доповідаю, тому що у нас на сайті взяли, інформація викладалась довго, інформація викладалась дуже багато для майстрів. Місце взяти у нас безкоштовно взяти участь, але тільки 14 чоловік зголосилися. Ні, було 13, але останній буквально за день у вас сидить пан Олег Чіба, наш львівський тату-майстер, початківець, молодий початківець, він же працює, він же не початківець, вже пройшов цей стаж початківця, молодець. От, так само хоче прийняти участь. Тому ми зараз все офіційно.
А я так дивлюсь, що вони так серйозно на мене дивляться. Я піввечора думав, що вони мене вбити хочуть. Але я зрозумів, вони чекають на конкурс, прекрасно. Дивіться, шановні, все дуже просто. Там у нас 14 номерків, 14 зареєстрованих. Хочете, підходьте, перевіряйте, не хочете, не підходьте, не перевіряйте.
Може, озвучимо їх?
Озвучити 14 номерків я можу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Неочікуваний номерок бере цього участь 14. Ось, озвучили 14 номерків. І, в принципі, а можна покликати сюди офіціантку? Є у нас офіціант тут? Будь ласка, ходіть до нас, ходіть, офіціантка.
Можеш зачитати учасників.
Є у нас?
А можна знімати на камеру, почитати?
Так, можемо зачитати учасників. Будь ласка, перший учасник, щоб було все чітко і зрозуміло, який бере участь у цьому конкурсі змаганні на те, щоб приїхати і представити свою компанію, контору у нас на фестивалі у Львові, це є Віктор з міста Чернігів. Учасники будуть в інтернеті дивитися, трошки можете аплодувати кожному учаснику. Другий учасник Валік Пацера з Києва, третій учасник Дмитро Парамонов з міста Львова, четвертий учасник Денис з міста Львова, п'ятий учасник Юрій Каліщук з міста Львова, шостий учасник Роман Линник з міста Луцька, сьомий учасник Олександр Конарченко з міста Київ, восьмий учасник Олександр Колісніченко з Одеси, дев'ятий Роман з Маріуполя, десятий Джек Вегас зі Львова, 11-й Ігор Мельник з Чемерівців, 12-й Андрій Зубальський з міста Львова, 13-й Станіслав з Кривого Рогу і Олег Чіба, якого ми вже тут бачили, під номером 14.
Ну і дуже просто. Я бачу, що у нас немає чомусь офіціантки, але є молодий чоловік. Це ні, живу. Можете підійти до нас, будь ласка, можете так. Підійдіть, будь ласка, до нас. Тарам-парам-па-пам-парам-пам. Пам-парам-парам-па-парам-пам. Пам-парам-парам-па-парам-пам. Я просто тільки що був на Альфа Джаз Фесті, там тільки що латиноамериканські танці були, тому мене ще тримає. Як звати вас?
Леонід.
Леонід, що тут робите?
Гуляю.
Гуляю. Леонід ходить по цьому, по гастейшену гуляє. Туди-сюди. Леонід, дуже круто, я стою між двома Леонідами. Дві клинки мовчанки. Я придумав, добре, в мене є бажання, щоб якась нормальна людина серед тих 14 все-таки потрапила на фестиваль. Ми робимо наступним чином. Дивись, ти маєш нагоду перевірити. Циферки всі різні. Ну, різні, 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 різні. Ми не дуримо.
8, 6, 2, 7, 11.
Нам не шкода реально дати місця. І зараз що робимо? Робимо, мішаємо. Всі мішають, мішають. Льонь, помішай.
Які?
Ні, ні, що означає, які тягнути?
Мішай, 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 мішай.
Мішай, мішай. От дивись туди. Дивись, мішаємо, ще помішаємо. Зроби так, що так помилки.
Тепер я помішаю.
Але не дивись, дивись туди, от дивись на ту лямпочку, щоб тебе осліпило. Я тобі руку сам запхаю. Треба було дівчину брати все-таки, та взяв волосату руку.
А тепер отак.
Ну, що поробиш? Так, не дивись туди, не дивись, запихай руку, знизу дістань.
Шукай, тяни, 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 бо всі чекають!
То не фокусник, Леонід не фокусник. Ну що, витягай, тільки один.
Тяни інтригу!
І у нас перемагає номер 13. Номер 13. Це Станіслав з Кривого Рогу. Вітай.
А він тут! А я тут!
А він... Я вимагаю паспорт. Той чувак вже восьмий раз виходить на сцену. Я йому ніфіга не вірю, що він. Але ні, вітаємо, чувак. Ну, а давай бігом, бігом, бігом паспорт. Це все-таки для наших підписчиків вже. Ми мусимо звіритись.
13 щасливий.
13-й щасливий. Слухай, чувак. Слухай, то навіть крутіше, ніж тату на шару, скажи. Просто взяти участь у фестивалі як майстер. Мені завжди